Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Деякі військові експерти вважають, що загострення двадцять четвертого лютого може розпочатися як і по нашій лінії фронту, так і в Молдові. Що ви з цього приводу думаєте?
Чи може бути спроба якихось диверсійних дій у Молдові? Однозначно так. Певні політичні акції там уже почалися. Це однозначно там присутня довга московська рука. Дестабілізовувати ще один регіон, направду, неймовірно вигідно для Путіна. Він має показувати, що не все в цьому світі однозначно, що в них є союзники, що ближнє зарубіжжя, як вони це називають, колишні території Радянського Союзу, насичене людьми, котрі підтримують Російську Федерацію і потенційно виступають союзниками, тобто дестабілізація можлива. Чи може це перерости у повноцінне воєнне протистояння між Молдовою і оцею недопризнаною Молдавською Придністровською Республікою? Така загроза існує, але там, ну, насправді не є аж настільки великий воєнний бойовий потенціал, щоб вони відважилися його застосували, застосувати. Хоча, ще раз кажу, у головах у божевільних може скластися усе, що завгодно. Як би це, можливо, дивно не звучало, але навіть отакі випади у бік демократичної європейської Молдови є ще одним показником того, наскільки є оцей лютий московський звір, і це буде ще один сигнал для колективного Заходу, що нарешті треба припиняти життя цієї тиранії.
А як теоретично ось ця небезпека для Молдови з боку Росії може виникнути? Чи може бути, як, як будь, який може сценарій розвитку бути? Чи може бути таке, що вони спробують висадити якийсь десант?
Ну, мені дуже важко зрозуміти, як цей десант зробити, тому що треба заходити у повітряний простір Молдови, у першу чергу важкими транспортними літаками Іл сімдесят шість і прикривати їх повноцінно авіаційним угрупованням, а це по великому рахунку вже відверта пряма воєнна інтервенція. Вона в обов'язковому порядку буде мати реакцію. Звичайно, маленька Молдова не може протистояти навіть тим решткам недобитої другої армії, котра все ж таки ще має доволі великий потенціал, але, на мій погляд, такий сценарій украй малоймовірний. Не забуваємо, що Молдова має колосального ближнього сусіда, союзника, який по великому рахунку є спорідненим народом. Це румуни, і мені видається, що там уже є певні експертні оцінки у частину розгляду таких сценаріїв і потенційного збивання такого типу повітряних цілей. З точки зору здорового глузду, такий сценарій мало ймовірний. Але якщо відважаться, то ще раз підкреслю, це буде тільки посиленням затягування зашморгу на шиї у Путіна.
Що ви можете сказати про озброєння і кількість армії саме в П М Р? Що вони взагалі мають там?
Ну, з відкритих джерел максимум, що вони там можуть мати, до п'яти тисяч особового складу. Це повноцінна механізована бригада, плюс там, не забуваємо, є так званий російський воєнний миротворчий контингент. Він також з точки зору для Молдови представляє певну загрозу, але вони не мають повноцінного ні артилерійського, ні брони і, найголовніше, авіаційного прикриття. Однак, ще раз, утретє за нашу розмову підкреслю, чи можуть на таку авантюру відважитися? Можуть, тому що у божевільних світ виглядає по-іншому.
Як можна допомогти Молдові, якщо все ж таки така загроза буде? Ви вже згадали Румунію, а чи може якось Україна їй допомогти?
Ну, територія Придністровської, оцієї недореспубліки є законною територією Молдови. Та е, Україна може буквально за кілька тижнів з воєнної суто точки зору зачистити цей гнійник, але мусить бути пряма воєнна угода між Молдовою і Україною. Я не маю, ну не те щоб оптимізму, я не маю раціональних прорахунків, що така угода може скластися. От мало імовірно, що воно буде. Чи суто у воєнній виправі українці дадуть раду з тим, що там є, однозначно так, тому що у порівнянні із тим корпусом, котрий ми таки тримаємо на молдовському напрямку, бо змушені його робити от тих п'ять тисяч людей, таки є невеликою загрозою, але в частині загального бойового потенціалу ми кратно переважаємо також ворога, бо це також ворога, однак входження, однак входження наших Збройних сил туди може бути тільки виключно з погодженням у Брюсселі, у Вашингтоні і, найголовніше, укладанням відповідних правових основ між Молдовою і Україною. Мало імовірно, що це відбудеться.